Про відмови у зйомках на російському телебаченні, таємну зустріч із братом Назарія Яремчука і стосунки з Ані Лорак та Софією Ротару. Народний артист Павло Дворський дав ексклюзивне інтерв'ю для OBOZ.UA. Спогади композитора, які точно здивують та, ймовірно, розчулять вас. Я, Ірина Буцик, ділюся прямо зараз. Павло Дворський – народний артист України, видатний композитор і співак, автор легендарних пісень «Смерекова хата», «Стожари», «Рідна мати моя».
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до вуст прикладу.
За роки своєї творчості Павло бачив і утиски радянської влади, і розпад ес ер ес ер, і початок свободи слова в Україні. В інтерв'ю OBOZ.UA він згадує, як в ті часи його поза очі називали націоналістом.
Під час концертів нерідко чув за лаштунками: "Зараз той націоналіст на сцену виходить", і показували на мене.
Одного разу під час концерту в Палаці «Україна» менеджеру Павла зателефонували з такою собі претензією, мовляв, не влаштовуйте націоналістичний шабаш. І це лише маленька частина того, що говорили композитору за спиною. На початку своєї кар'єри Дворський навіть був вимушений взяти псевдонім, адже у радянські часи митцям, які не були членами спілки композиторів, дозволяли під час концертів виконувати не більше однієї пісні.
Моїх пісень співали багато, тому треба було щось робити. Саме через це я взяв псевдонім, причому так влучно, що багато хто думав, що це якийсь московський композитор. Я народився на Дністрі, отож став Павлом Дністровським.
Каже, вступати в спілку не хотів, хоча там було справді багато чудових колег. Та Павлу хотілося свободи. Співак наголошує, невідворотність війни з Росією відчував ще далеко до її початку. У дві тисячі одинадцятому Дворського запросили на виступ на Сахалін у Росію. Там виконував виключно українські пісні. Але глядачі почали кричати, мовляв, не розуміють мови. Хоча раніше, каже співак, співав і в Калінінграді, і в Омську, і ніде подібного не було. Зазвичай навпаки, підспівували.
Я вважаю, що на той час вже була пророблена робота пропаганди з допомогою зомбоящику, телебачення.
Після концерту за столом замість звичних тем про музику раптом вирішили поговорити про газ, який начебто краде Україна.
Був присутній священнослужитель. Я сподівався, що хоч він порушить якісь нормальні теми, але марно. І тоді я зрозумів, що роздмухується щось страшне. І у нас єдиний варіант – готуватися до спротиву.
Завжди казали, що ви у нас крадете газ, ви у нас крадете нафту, у вас забороняють співати наші пісні. Я кажу, у нас в Україні демократія, ми співаємо українською, російською, англійською. У нас людина має право голосувати, вибирати.
Хоча, розповідає композитор для OBOZ.UA, був інший приклад, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році співак поїхав із Раїсою Кириченко в Авдіївку Донецької області. На стадіоні виступали для шахтарів. Люди охоче підспівували, вигукували «Слава Україні!», прапор підняли над стадіоном. Таке було єднання, ділиться пан Павло. Потім була задіяна величезна пропагандистська робота. І що ми згодом отримали, всім відомо. Повномасштабне вторгнення артист зустрів у Чернівцях з родиною.
За тиждень приїхав молодший син із родиною з Києва. Пізніше його дружина з донечкою виїхали до Італії, де перебувають і досі. Старший син з дружиною та дочкою тут, у Чернівцях. Разом даємо концерти у складі родинного тріо «Стожари».
Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта мужністю пращурів бійців, славою, відвагою січових стрільців.
До речі, про легендарне тріо. Стожари – це народна назва для зоряного скупчення Плеяди. Існує легенда, що якщо хлопець зустріне свою кохану під ясними стожарами, то вони все життя будуть разом. Стожари Павло із синами співає на кожному концерті, як і Смерекову хату. Павло Дворський розповідає, що часто хлопці телефонують з фронту, а він їм по вайберу виконує куплети своїх пісень.
От ніколи не думав, пишучи ці пісні, що вони будуть такими актуальними саме сьогодні.
Пісні пишуться для того, щоб піднімати дух, дух людини, дух бійця, дух українця. Звичайно, як які співати пісні, треба вибирати.
Цікавий факт. Перед першим своїм виїздом за кордон з Радянського Союзу до Павла звернувся Назарій Яремчук з проханням.
Я тебе прошу, буде можливість, хоча кілька хвилин поговори з моїм братом. Це небезпечно, бо його вважають зрадником ес ер ес ер. Але він не зраджував Україну, поганого слова ніколи про неї не сказав.
Охорона слідкувала буквально по п'ятах за Дворським, та побачитися все ж змогли. Саму зустріч організували українці.
Мені сказали, голосно скажи, що йдеш помити руки, а сам прямуй у п'яту кабінку, там тебе чекають. Але не затримуйся, бо виглядатиме підозріло.
Павло розповідав, що швидко поговорили з Дмитром про Назарія, його родину, творчі здобутки. Дмитро наголосив, що вірить у те, що вони неодмінно побачаться. І справді, через рік брати все ж змогли зустрітися.
Про дружбу із давнім і хорошим товаришем Назарієм Яремчуком Дворський розповідає редакції OBOZ.UA із особливою теплотою. Згадує ті роки, коли вони вдвох разом були на гастролях, на відпочинку, як писали нові пісні. Навіяв на ці спогади пана Павла фільм про Назарія і його незрівнянний світ краси. Цей фільм, ділиться Дворський, дуже важливий для молодих сердець, які, можливо, мало знають про Назарія, але тепер побачать, як нелегко було в той час тримати українську пісню, коли інші здавалися і починали творити чужоземною мовою.
А в нас були чудові композитори: Володимир Івасюк, Левко Дудковський, Олександр Злотник, Михайло Ткач, Микола Бакай. Багато видатних митців.
Як було писати українською, коли довкола відусіль лунає російська? Непросто. Доводилося, згадує артист, відмовлятися брати участь у програмах російськомовних телеканалів. Була ситуація, коли його запрошували на концерти українськомовних виконавців, щоб рахувалося. Виступати майже не давали, просто використовували публічні імена. Без сумніву, це була інформаційна війна, каже Павло. І додає, що з появою інтернету стало набагато легше поширювати російську пропаганду і брехню. Павла Дворського знають і люблять не лише в Україні, а й далеко поза її межами. Нещодавно співак давав концерт у Франції і щасливий, бо не побачив ніякого стомлення від обговорення війни в Україні. Навпаки, повні зали, люди донатять і співають стоячи.
Ми змогли завдяки цій допомозі привезти нашим хлопцям хороші подарунки. За кордоном дуже багато людей, які для нашої перемоги будуть робити все.
Пан Павло каже, зараз не підтримує спілкування з Софією Ротару. Вважає, що якщо артистка не виступає публічно проти війни в Україні, можливо, на це є особисті причини. А щодо Ані Лорак, співак згадує, як радив юній виконавиці співати саме українською, бо в неї це дуже гарно виходило. Але потім, ділиться композитор, гроші зробили своє. Дворський не береться засуджувати донедавна народну співачку України. Пояснює, через те, що негарно, коли чоловік говорить про жінку погане, а все, що Лорак накоїла, нехай залишиться на її совісті. Свою думку щодо Павла Дворського і спогади з ним залишайте у коментарях. Підписуйтесь на канал і залишайте вподобайки, аби почути ще більше деталей про життя видатних українців.